Доброго вечора. Вчора орки атакували безпілотниками ТЕЦ в Дніпрі, були прильоти, але світло є. Дніпро тримається. А у мене сьогодні на обзорі блок поштових марок «Героїчні професії», Укрпошта завжди поруч з вами. 2024 рік з перфорацією і неперфорований. Та КПД з неперфорованим блоком та перфорованим з погашенням 02.02.2024 року. Цікава дата погашення. Опис. Поштовий випуск «Героїчні професії», Укрпошта завжди поруч з вами. Приурочений до 30-річчя національного поштового оператора та присвячений працівникам компанії, зокрема тим, хто перебуває на прифронтових територіях. Вони, попри складні умови воєнного стану, продовжують часом героїчно і самовіддано виконувати свої обов'язки, доставляють посилки по Україні та за кордон, видають пенсії та соціальну допомогу, транспортують тисячі тонн гуманітарної допомоги, тобто надають найнеобхідніші послуги. На блоці зображено пересування відділення Укрпошти та усміхнених клієнтів поруч із ним. Трохи неподалік військовий на БТРі, завдяки яким ця робота є можливою. Художник Віктор Грудаков, дата випуску 02.02.2024, тираж 200 тисяч примірників. Номінальна вартість М. Номер за каталогом Укрпошти 206. Розмір блоку в міліметрів 96 на 63. Розмір марки 38 на 28, 38 на 28. Кількість марок у блоці 2. КПД тираж 40 тисяч примірників. Тираж неперфорованого блоку мені невідомий, але я вважаю десь 10 тисяч примірників. Якщо хто знає, напишіть, будь ласка, в коментах. Реальна вартість на аукціонах України неперфорованого блока 3000 гривень. КПД реальна вартість неперфорованих блоків теж 3000 гривень. От цей блок. Дві марки не перфорований. Ну, вот простий блок. А вот КПД. Ось КПД з неперфорованим блоком.
А от з перфорованим. От перфорація, а от ще це КПД рідкий. От десь от перфорації нема. Я думаю, я вважаю, КПД теж десь 10 тисяч примірників такий должен бути. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки та КПД України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!